Вітаю, друзі! Сьогодні шістнадцяте липня дві тисячі двадцять третього року. Ми на нашому баштані і спостерігаємо таку картину. Кавунчики підросли, всі люблять дуже знімати сірникову коробку на фоні кавуна. Так ось у нас ось такий масштабчик. Друзі, біда в одному, що от даний кавун вже засохла і лопатка, і вусик, як ви можете бачити. Сухенький вусик, лопаточка засохла. Та й по срокам вже пора, по розмірах тим паче. Друзі, справа в тому, що це мав бути бедуїн по нашому списку. Але бедуїн, середня вага вісім кілограм. А тут, як ви можете бачити, ну, кілограм п'ятнадцять мінімум. Друзі, і ось цей кавунчик не висівався в березні місяці, не стояв довго на підвіконні, а, скажімо так, вирощувався в інтенсивній культурі. Поряд, мабуть, той самий сорт. Проблема є, звичайно, що зав'язались і росли тільки перші кавуни. Всі наступні благополучно засихали, в'янули і псувалися. Причина, на мою думку, така, що понадіялись ми занадто на біопрепарати, на триходерму і трошки не допрацювали. Для того, щоб виростити чистий біологічний кавун, потрібно починати це діло з осені, а то й раніше. Дині взагалі загнулись практично всі. Причину сказати зараз важко, але ну чого важко. Альтернарія дев'яносто відсотків Альтернарія. Диньки пов'явши, як ви бачите, хоча вісім-дев'ять днів тому обробив їх квадрісом, пакетик на чотири літри дав, але це їм вже не допомогло. Треба було робити це раніше. Деякі ще живі, як бачите, гарно пов'язались, і портенто такого славного розміру до півтора кілограмчика уже. Але дозріють вони, друзі, навряд чи. Ось ви бачите рікура, динька теж пов'явша, величенька, гарна на цей час. Ну, ось тут можна подивитись, це Люкстар. Гарні великі дині, але бадилля наказало нам довго жити, друзі. В зв'язку з тим, що хотілося виростити екологічно чистий абсолютно кавун і диню, понадіялись на біологічні засоби. Вони не те, що себе не оправдали зовсім, але, як я вже казав, потрібно раніше ними починати працювати з осені, підготовка ґрунту обов'язково. Кавуни, ті, що зараз достигають, це, скажімо, та частина кавунів, які пов'язались першими, от ті й дозрівають. І інші підхопили антракноз, підозрюю різновид його під назвою лагенаріум. Кавуни вражаються ним. Хоча і так дуже-дуже непогано, як на перший рік. Звичайно, з сортами, як завжди, вийшла плутанина. Можемо побачити на дальньому плані Чарльстон Грей, він різко відрізняється від всіх остальних. Ну, і ще можемо розрізнити Шугаєлов. Вони чорненькі і продовгуваті.
Хоча теж розрізняємо нормально, ось тут у нас Red Star непогано. І ось там на дальньому плані Лоріан. Зараз будемо пробувати найбільший із кавунів. Отакий кабан. Друзі, от виріс ось такий бегемот. Для розуміння, це ножик великий. А це кавунчик. Пробуємо. Так, не тріщить. Ну, можливо, не тріщав він, тому що ми давали йому вдосталь калію. Будемо пробувати. Пахне гарно. Вріжемо по скибочці експертам. Мама.
Дякую. Солодко.
Лянка.
Ай. Не запуталась. Угу. Оце то кавун.
Пі.
Так, ну.
Перший раз їм кавун з грядки.
І варто, скажу вам, цим займатися. Не дивлячись на всі перипетії вирощування нашого. Друзі, на цьому на сьогодні все. Всім дякую за увагу. Слава Україні і до нових зустрічей!